Вітаю, це Брейнет. Nintendo Virtual Boy – найдивніша портативка, яку коли-небудь випускала Велика N. Одна з перших спроб в віртуальну реальність, яка досі відгукується їй як найбільший провал в історії Великої N. За рахунок того, що це був по факту шлем віртуальної реальності, який при цьому не кріпився на голову, а стояв на підставці, ігри на ньому працювали в справжньому три D завдяки двом екранам з роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на двісті двадцять чотири пікселі. Консоль мала унікальний геймпад з двома діпадами, а також кольорову палітру, яка складалася з червоного та чорного. Грати на цьому довше, ніж, напевно, одну секунду було неймовірно боляче. В Японії пристрій продавався з липня до грудня дев'яносто п'ятого року, а в інших частинах світу з серпня дев'яносто п'ятого до серпня дев'яносто шостого. Розійшовся тиражом ігровий пристрій кількістю сімсот сімдесят тисяч штук. І враховуючи незручність його використання, а також червоно-чорну палітру, можна зрозуміти чому. Не кажучи вже про доволі високу ціну – сто вісімдесят доларів в дев'яносто п'ятому році чи майже триста сімдесят на час дві тисячі двадцять четвертого року з урахуванням інфляції. Всього за час життєвого циклу консолі вийшло на неї двадцять дві гри. І на моє здивування, в більшості своїй вони хороші. Пограти в бібліотеку Virtual Boy є мрія будь-якого так званого ретро-геймера. І ви навіть можете це зробити у будь-який момент. В RetroArch є спеціальне ядро, яке дозволяє запускати вам ігри з Virtual Boy. Працювати воно буде на практично будь-чому, і там навіть є можливість змінювати кольорову палітру. Але головною особливістю ігор на Virtual Boy був все ж таки ефект три D. І ви знаєте, десь там у дві тисячі десятих у Nintendo був пристрій, який був відомий своєю можливістю грати в ігри в три D, і робити це навіть без окулярів. Як він там називався? А, точно, Nintendo три D S. Консоль з безкінечною кількістю неймовірно крутих ігор. У консолі є зворотня сумісність на залізному рівні, тобто не за допомогою емуляції, з Nintendo D S та Nintendo Game Boy Advance. Крім того, на платформі три D S також існує сервіс Віртуальна консоль, який дозволяє пограти в ігри з Game Boy, Game Boy Color, Nintendo Entertainment System, а також для моделі New Nintendo три D S доступна система Super Nintendo. Роздільна здатність екрану три D S – це чотириста на двісті сорок або вісімсот на двісті сорок в режимі три D для того, щоб створювати ефект паралаксу. І от здавалось би, Nintendo три D S – консоль, яка може показувати три D без окулярів, з роздільністю, яка майже повністю відповідає роздільності Virtual Boy. Там буде просто непомітна чорна рамочка по декілька пікселів з кожної сторони. І, звичайно, Nintendo цей емулятор не зробила. Вони хочуть просто забути Virtual Boy як страшний сон, зробити вигляд, що його ніколи не існувало. І тому Nintendo просто не буде брати та випускати емулятор консолі, яка являється її найбільшим провалом. Але тут моєю надією стали сторонні користувачі та Homebrew. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році я дізнався про емулятор три D Dragon, який, звичайно, в той момент абсолютно не знаходився в робочому стані. До дві тисячі сімнадцятого року робота над емулятором повільно велася, але навіть його фінальну версію все ще не можна було назвати юзабельною. Дуже низька сумісність, графічні баги, швидкість в декілька кадрів в хвилину, після чого розробка емулятора, здавалося би, закінчилася, так і не дійшовши до стану, в якому його можна було використовувати. Але двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в інтернеті зненацька з'явилося оновлення цього емулятора, яке тепер носить нову назву Red Viper. І розробник його запевнює те, що він тепер може грати всі ігри, які були офіційно випущені для Virtual Boy, на повній швидкості, з майже бездоганною сумісністю та підтримкою три D. Звичайно, я не міг обійти це стороною, я його собі вже завантажив та встановив. Власне, встановлення емулятора неймовірно просте. Звичайно, якщо ваша три D S взламана. Ви просто завантажуєте емулятор з їх сторінки на GitHub та за допомогою файлового менеджера F B I все це діло собі встановлюєте. Закидуєте роми ігор туди, де вам зручно, звичайно, звідки їх брати я вам не скажу. Відкриваєте емулятор, вибираєте потрібний вам ром та просто граєте. Декілька днів тому, після того як я вже записав всі футажі, вийшла нова версія емулятора. В ній трішки покращили інтерфейс, а також додали можливість плавно змінювати глибину картинки три D, тоді як в першій версії три D було або ввімкнуте, або вимкнене. Я вирішив те, що ці зміни недостатньо важливі для того, щоб перезнімати всі відеофайли, тому буду використовувати оригінальні. В налаштуваннях емулятора можна змінити кольорову палітру на будь-яку, яку ви хочете. Якщо від червоно-чорного у вас витікають очі, що я можу зрозуміти, ввімкнути моніторинг продуктивності та переназначити кнопки керування, що я, до речі, і зробив. Я поміняв кнопки A та B місцями. Першою грою, яку я запустив, стала Wario Land. Я проходив цю гру вже до цього в себе на оригінальному Одіні, і вона мені дуже сильно подобається. Як своєю візуальною стилістикою, тому що спрайти тут набагато краще, ніж у будь-якій іншій грі серії, окрім частини для Nintendo Wii, так і своєю системою прогресії, а також геймплеєм, тому що ігровий процес в ній майже ідентичний оригіналу для Game Boy. Лінійний платформер з паверапами, як в Маріо, все дуже круто, тоді як в наступних частинах все пішло в елементи Метроїдванії, а сам Варіо перестав збирати звичні паверапи і почав перетворюватися через взаємодію з навколишніми елементами. Тут все по класиці. Основним гіміком стало те, що гравець може переміщуватися між переднім та заднім ігровим планом, тобто можна побігати на бекграунді. І це прикольна деталь, яка зараз зустрічається доволі часто в відеоіграх, але на той момент воно було в новинку. І наскільки ж сильно гра змінює візуал, коли ви вмикаєте слайдер три D. Об'єм в грі отримує буквально все, від блоків, які тут також в три D, до ворогів, які переміщуються між планами, розділенням на передній та задній ігровий план, переміщенням між ними, і це робить сенс. Навіть сам спрайт Варіо виконаний в три D, тобто в нього є об'єм. Відчувається неймовірно круто і імерсивно. Якщо ця гра була хороша сама по собі, і я проходив її на Одіні, і я отримав своє задоволення, то на Nintendo три D S з ефектом три D, коли ви граєте її в те, як було більш-менш задумано, вона виходить на зовсім якийсь новий рівень крутості. На жаль, я мушу демонструвати вам ігри в два D, тому що через камеру три D не передається, але особисто я сам пограв в них, звичайно, в три D. Другою грою, яку я ввімкнув, стала Jack Bros. Або Jack Brothers. Якщо я не помиляюся, перша гра у всесвіті Мегатена, яка вийшла за межами Японії, навіть раніше, ніж Мегамі Ібунроку Персона. В ній нам прийдеться грати за трійку Джеків – Джека Фроста, Джека Лентерна та Джека Скелетона, в варіації шутера з видом згори, де потрібно проходити лабіринти, попутно знищуючи ворогів. В цій грі, до речі, активно використовується другий D-pad. З його допомогою можна стрейфити, тобто рухатися, наприклад, вліво чи вправо, але стріляти при цьому все рівно завжди вгору. Для цього на New Nintendo три D S використовується C-Stick.
Крім того, за допомогою кнопки Switch на сенсорному екрані можна переключити роботу кнопок A B X Y, які в альтернативному режимі роботи будуть працювати як правий D-pad, або просто грати за допомогою сенсорного екрану. Мені дуже подобається ця гра, вона неймовірно весела, і я в якийсь момент її пройду. Третьою грою, в яку я зіграв, стала Red Alarm, три D скрол-шутер по типу Star Fox. І в два D ця гра зовсім не робить ніякого сенсу. Все, що ви бачите на екрані, це просто якесь місиво з червоних векторів. Але як тільки ви вмикаєте три D, то все зразу робить сенс. Гра виглядає неймовірно круто, в ній один з найкращих ефектів три D, що я бачив в цілому. Не тільки в бібліотеці Virtual Boy, а взагалі навіть з ігор на Nintendo три D S. Все навкруги отримує об'єм та стає неймовірно легко розрізнимим. Я навіть не знаю, скільки там слоїв, їх напевно декілька десятків. Сам корабель може літати на трьох різних швидкостях і навіть розвертатися назад. А стрільба має систему Lock-On, щоб було легше цілитися у ворогів. Тобто тут є мінімальне автонаведення. Дуже крута гра, я абсолютно не очікував, вона мені подобається навіть більше, ніж оригінальний Star Fox. Також в якийсь момент хочу її повністю пройти. Mario Clash. Варіація оригінальної Mario Brothers. Бігаємо по каналізації та чавимо купів. А потім піднімаємо їх панцирі та за допомогою них розправляємося з шипастими ворогами. Кидати панцирі купів можна як вперед, так і в задній чи передній план, в залежності від того, на якому з планів знаходиться зараз Маріо. Деяких з ворогів можна перемогти, тільки кинувши панцир з переднього на задній план або навпаки. І знову ж таки без три D-слайдера зрозуміти, де саме знаходяться вороги, доволі таки складно. І як тільки ви його вмикаєте, то все зненацька робить сенс. Також мені дуже сподобалася гра, я звичайно на камеру пограв набагато менше, я пройшов там тільки три рівні. За камерою вже граючи в три D я пройшов біля десятка, і мені неймовірно сподобалося. Я тільки от розумію, що скоріше за все ця гра коштувала окремо сорок доларів десь. Що, звичайно, мені важко уявити, щоб я зараз в цей час стільки ж грошей віддав за схожу гру. Але на той момент, як технологічне ноу-хау, чому б ні? Mario's Tennis. І так, не Маріо Теніс, а саме Mario's Tennis. Доволі простий технічно теніс, який виїжджає за рахунок своєї три D-шності. В цьому плані я особливо нічого більше сказати не можу. І звичайно, сьогодні я вам показав далеко не всі ігри для Virtual Boy. Там ж їх цілих двадцять дві, Це просто ті, які спробував я і сподобалися особисто мені. При тому, що є ті, що я ще не пробував, і я знаю, що вони мені також сподобаються. Тут є цілих два Тетріса, один з яких став, можна сказати, батьком Tetris Effect. Тому що в нас також тут стандартна банка, навколо якої відбуваються всякі прикольні штуки на бекграундах. А другий Тетріс — це Тетріс три D. І я все ж фанат класики. Є своя версія Панчаута з роботами, є вже вертикальний скрол-шутер, є навіть своя версія Space Invaders. І не дивлячись на те, що знову ж таки на платформі всього лише двадцять дві гри, десь вісімдесят відсотків з них це дійсно класні ігри, з якими варто ознайомитися, і Nintendo три D S з емулятором Red Viper просто бездоганно для цього підходить, навіть краще, на мою думку, ніж оригінальне залізо. Звичайно, ви не відчуєте тієї болі та дискомфорту, які йшли в комплекті з Virtual Boy, але завдяки цьому ви зможете зосередитися саме на іграх. І це, як на мене, головне, на іграх з усіма їх перевагами і при цьому без жодного недоліка. Тепер потрібно тільки знайти Nintendo три D S. Працюють всі ці ігри як на оригінальній Nintendo три D S, так і на New три D S. Тому можете обирати будь-яку модель, головне не брати два D S, тому що там три D немає, який в цьому сенс. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. Якщо ж ви новий глядач на каналі, то підписуйтеся на нього, а також нажимайте на дзвіночок. В майбутньому на вас очікують ще більше нових відео. До зустрічі!